Примирного, світлого і натхненного дня суботи, свіжого, хоч літо, кажу літо, вже майже літо, весна, але все ще свіжо. Сьогодні навчають нас старші. Такий цікавий урок від баби у Юлі, чи Юліної баби, Юліної баби. Колись вона сиділа на ганку, десь у такий день, погідний, сонячний, і каже Юлі: Юля, а ну ходи сюди. Ну, Юля прийшла і каже: Юля, а ну дивися, там на даху сидить пес. А Юля так подивилася, а то добрих під 200 метрів. Каже: бабо, нема там ніякого пса. Юля, я тобі кажу, я за ним уже дивлюся, він там сидить на даху. А така була шопа, така чи на дрова приземкувата, і туди, в принципі, теоретично пес міг вискочити, бо так берег, тут шопа із бережка. Там пес точно є. А Юля каже: бабо, ну я там бачу, я бачу, що там щось є, але то не пес. Я тобі кажу, що то пес. І вона каже: слухайте, бабо, ви у свої за 80 краще бачите, як я в свої там 28. І я тобі говорю, то точно. І вони, коротше, так сходилися на тому, що вона говорила: пес, не пес, пес, не пес. А виявляється, то був справді не пес, а якась там ганчірка або щось такого. Але мене здивувало ось це. Це, на що ми попадаємося всі. Що наш досвід, наш вік, наш статус, наше положення, наша освіта, будь-що, що вже наше, що ми маємо, може нам зашкодити сприймати реальність реальністю. Замість того, аби володіти фактами, ми опираємося часто не на факти, але на те, що ми бачимо, або що нам здалося, ніби ми бачимо, або що нам здалося, ніби ми чуємо або почули. І тому варто бути обережним. Тобто, якщо вам сьогодні плюс один день, плюс один рік, плюс один десяток років, то будьте обережні. Бо він, якщо ви не перевірите, якщо ви на нього будете опиратися безпідставно, а таке трапляється, може нас обманути. І замість того, аби працювати на нас, буде працювати проти нас. І скільки разів я з цим стикався, особливо коли ти вже хочеш людині допомогти, навіть коли людина просить, і ти вже даєш якесь направлення, якусь пораду якусь в напрямку доброму, в напрямку зміни. Починається: ні, я таке не приймаю, ти мені не кажи, я старший, я розумію краще. Слухайте, то не пес. То не пес. І тому перевірте своє серце. Ісус, коли натякає, аби ми були як діти, то Він не натякає, аби ми там дурачилися як діти. Хоча трошки можна, але не забагато.
<laughs> Мені дуже подобається, коли десь військові присилають відео, як вони у відпочинках вміють дурачитися справді як діти. І це треба, навіть на війні, аби <clears throat> не пускати війну занадто глибоко в свою голову і серце. Але Ісус говорить про інакшу дитячість. Він говорить про дитячість більше довіри до Бога, більше до готовності прислухатися до Його думки, а не до своєї. Тобто здатися на авторитет Бога, а не на свій авторитет. Неважливо, наскільки ти більше дитина від інших дітей. Все рівно ми всі діти у Бога. Ми всі у Бога діти. І тепер будемо розказувати, але ж я дитина більш досвідчена, ніж ти дитина, бо мені 80, а тобі 20. У якихось питаннях так. Але більше довіряти Богові, аніж своєму досвіду. Більше довіряти Його волі, аніж нашим баченням і нашим надійностям, на які ми опираємося, <laughs> і нашим авторитетам, які завжди підозрілі. Тому не біймося себе ставити на лопатки, не біймося <clears throat> самі перед собою капітулювати тоді, коли стикаємося з істиною і коли стикаємося із доказами Божими, а не із власними. То нехай наші тоді сміливо програють, бо коли ми перед Богом програємо, то ми завжди виграємо. Майтеся файно. Мир вам!